Курточки мікс сорту Екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Лотик у нас знаходиться 10 кілограм. Це мікс курточок зимових та осінніх, чоловічих та жіночих. Ось така, дивіться, яка гарна бежевого кольору. Зимова осіння курточка, пасочок присутній. Дуже гарна стильна моделька, капюшончик присутній, розмір пише 2XL. Наступна ось така жіноча, розмір S. SM, подовжений фасончик з капюшончиком, теж теплесенька зимово-осіння моделька. Наступна ось така тонесенька осіння моделька, теж плащик такий. Розмір досить великий. Знову ж таки, ось така бежева, великого розміру. Наступна ось така оливкова, легенька, малесенький розмір. Наступна ось така з капюшончиком, теплесенький, теж розмір йде у нас Елька, жіноча модель, зимова курточка. Наступна ось така в формі парочка, коричнева, такий з капюшончиком, капюшончик утеплений, Веро Мода, розмір М. Наступна ось така курточка комбінована, також йде. Розмір у нас іде S. Жіноча моделька, теж і теплесенький на зиму курточка у нас. Наступна ось така коричнева, 46 розміру, теж жіноча моделька. Наступна ось така темно-синя, теж парочка. Ось так ззаді виглядає. Ось така. Розмір маленький, теж SM. І ще ось така оливкового кольору, також парочка з капюшончиком, теплесенька. Розмір у нас іде 44. Це є курточки мікс сорту Екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.